Доброго вечора.
Добре.
З нами сьогодні президент команди Курт Володимир. Володимир, вітаємо вас з перемогою у турнірі.
Дякую.
Турнір був дуже довгий.
Дякую.
Ваша команда здобула непогане досягнення, взяла перше місце. Поділіться своїми враженнями, коментарями від турніру взагалом та від сьогоднішньої гри.
На початку турніру ви брали в мене інтерв'ю. Я сказав, що ми будемо боротись за трійку, за хорошу гру. Турнір пройшов дуже в високій боротьбі, дуже високий рівень команд був, як на мене. Але на Золоту лігу ми зібрались і обговорили момент, що будемо боротися за чемпіонство. Турнір був, на мій погляд, дуже важкий. В боротьбі всі ігри ми втрачали очки там, де не планували, здобували очки там, де не планували, але розраховували на них. І, в принципі, команда показала гарний результат, єдність. І ми дуже задоволені, що ми стали чемпіонами.
Це перший успіх команди Курт на обласному рівні. Чи плануєте ви розвиватися і надалі?
Да, ми надалі будемо грати. Зараз, якщо нам щось запропонують на зиму, будемо взимку грати і весною плануємо продовжувати виступати. Все буде залежати від розвитку команди, інфраструктури команди. І від мене, як від президента клубу, я буду далі вкладатись матеріально в команду і свою душу і тіло буду вкладати в команду.
Ми знаємо, що ви захищаєте нашу країну на фронті.
Так.
Чи є для вас натхненням перемоги вашої команди?
Так, звісно, у нас є наш телеграм-канал, інстаграм-канал Курт Компані, підрозділ мій. Хлопці слідкують за командою, це для них натхнення. І взагалі я скажу, що спорт і військові дуже сильно пов'язані. Ми всі вболівальники за великий спорт, підтримуємо завжди спорт як військові і вболіваємо за гарний футбол і за спортсменів.
Що ж, дякуємо вам за те, що захищаєте нашу країну.
Дякую.
Вітаємо вас з перемогою.
Слава Україні! Дякую.
І також дякуємо вам за гарну команду, гарні результати.
Дякую. Дуже приємно.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Приємно.